Крихітні мультикольорові метали можуть зробити революцію безпілотників та телефонних камер. Революція в оптиці: як багаторазові метаматеріали змінить майбутнє камер та безпілотників. У світі, де мініатюризація та ефективність стають ключовими факторами успіху, прориви в галузі оптики відіграють особливо важливу роль. Нещодавнє відкриття вчених з Австралійського національного університету та університету Фрідріха Шиллера в Німеччині, присвяченому мультишлеєвим метаматеріалам, здатне докорінно змінити ландшафт портативної оптики, відкриваючи двері для нових можливостей у безлікованих апаратах, смартфонах та інших пристроях. Що таке метаматеріали і чому вони такі важливі? Перш ніж заглибитись у деталі відкриття, важливо зрозуміти, що таке метаматеріали. На відміну від традиційних матеріалів, які визначаються їх хімічним складом, метаматеріали отримують свої властивості через структуру, а не через те, з чого вони зроблені. Уявіть собі дизайнер Lego, з якого ви можете зібрати різноманітні речі, не змінюючи саму цегли. Те саме з метаматеріалами, змінюючи їх мікроскопічну структуру, вчені можуть створювати матеріали з незвичайними оптичними властивостями, які недосяжні для природних аналогів. Зокрема, метаматеріали дозволяють контролювати світло таким чином, що раніше здавалося неможливим. Вони можуть зігнути світло навколо перешкод, невидимість, зосередити світло на точки з неймовірною точністю або навіть поглинати світло на певних довжинах хвиль. Проблема одиночних метапів та рішення у вигляді мультишлейка. Початкові спроби створити функціональні мета-перекриття були обмежені одношаровими конструкціями. Однак, як пояснюють дослідники, фізичні обмеження швидко вступили в гру. Максимальна групова затримка, міра того, скільки світла сповільнюється при проходженні через матеріал, виявилася недостатньою для ефективного фокусування декількох довжин світлових хвиль в одному шарі. Це призвело до компромісів: або діаметр метапу, зниження ефективності фокусування, або зменшився, або чисельна діафрагма зменшилася, міра того, наскільки добре метапі поверхні можуть збирати світло. Рішення виявилося елегантним мультишлейфером. Вчені розробили метод створення декількох шарів метаматеріалів, кожен з яких налаштований для певної довжини хвилі. Це дозволило обійти обмеження одношарові структури та досягти ефективного фокусування декількох довжин світлових хвиль в одній точці. Ключові інновації та їх цінність. Нове відкриття не обмежується лише збільшенням кількості шарів.
Вчені використовували алгоритм зворотного дизайну на основі оптимізації форми для визначення геометрії кожного шару. Такий підхід дозволив отримати високу ступінь гнучкості та створити метаматеріали з дивовижними формами, такими як округлі квадрати, чотирьох, ґрунтовні конюшини та гвинти. Особливо важливо, щоб розвинені метаматеріали були нечутливими до поляризації світла та толерантності до варіацій у виробництві. Це критично ставиться до масштабування виробництва та впровадження метаматеріалів у комерційну продукцію. Перспективи використання від безпілотників до смартфонів та далі. Можливості використання нових метаматеріалів здаються нескінченними. Безпілотники повітряних транспортних засобів, зменшення розміру та ваги оптичних систем є ключовим завданням для підвищення ефективності та тривалості польоту безпілотників. Метаматеріали дозволяють створювати компактні та легкі камери та датчики, які значно покращують можливості безпілотників. Смартфони, кращі якісні камери в смартфонах, які можуть зафіксувати більше світла та деталей, одна з головних тенденцій розвитку мобільної індустрії. Метаматеріали можуть революціонізувати дизайн камер смартфонів, що дозволяє створювати більш компактні та ефективні оптичні системи. Медична візуалізація, компактні та портативні медичні сканери, які можуть забезпечити високу якість зображення, можуть значно покращити доступ до медичної допомоги, особливо у віддалених районах. Наукові дослідження, метаматеріали можна використовувати для створення нових типів оптичних інструментів, які дозволять вченим досліджувати світ на мікроскопічному рівні з безпрецедентною точністю. Особистий погляд, майбутнє оптики вже тут. Я, як людина, яка стежить за розвитком технологій, бачу в цьому відкритті не просто науковий прорив, а початок нової ери в оптиці. Можливість контролювати світло на цьому рівні деталей відкриває двері для створення пристроїв, які ми навіть не можемо уявити сьогодні. Більше того, я вражений підходом вчених до вирішення проблеми. Використання алгоритму зворотного дизайну на основі оптимізації форми демонструє потужність комп'ютерних технологій та його здатність вирішувати складні інженерні проблеми. Обмеження та майбутні сфери досліджень. Незважаючи на величезний потенціал, нові метаматеріали мають обмеження. Зокрема, кількість різних довжин хвиль, які можна ефективно зосереджувати, обмежується приблизно 5. Це пов'язано з необхідністю підтримувати резонанс на найдовшій довжині хвилі, не викликаючи дифракції від коротших довжин хвиль. Майбутні дослідження, ймовірно, будуть спрямовані на подолання цього обмеження та розробки метаматеріалів, які можуть працювати з ще більшою кількістю хвиль. Також буде важливо розробити більш ефективні методи виготовлення метаматеріалів, щоб зменшити витрати на виробництво та зробити їх більш доступними для широкого спектру користувачів.
Висновок: революція в оптиці вже розпочалася. Відкриття багатошарових метаматеріалів є важливим кроком до створення нового покоління портативних оптичних пристроїв. Завдяки своїй здатності зосереджувати кілька довжин хвиль світла та нечутливості до поляризації, ці матеріали можуть революціонізувати безпілотники, смартфони, медичні сканери та інші пристрої. Хоча ще багато роботи, майбутнє оптики виглядає яскраво, і я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо ще багато дивовижних відкриттів. Зрештою, здатність маніпулювати світлом на нано-рівнях є запорукою створення майбутнього, де технології стають більш компактними, ефективними та інтелектуальними. Революція в оптиці вже розпочалася, і ми тільки починаємо бачити її потенціал.